Всім привіт! Сьогодні у нас відео, як підключити автомагнітолу в домашніх умовах. Це дуже просто і легко. Е, я думаю, відео таких є багато, але я хочу, щоб це відео було на українській мові, тому я випускаю на українській мові. Чомусь деколи я вбиваю такі, от, е, як то говорять, в Ютубі все руськомовне. Вчіть українську мову, ми є нація, ми обов'язково переможемо, ми маємо пам'ятати свою мову. Так що підписуємося на канал, підтримуємо українську мову, український контент, а ми поїхали підключати магнітолу. Далі. Є у вас така магнітола, касетна, люба. У мене навіть в ауксі, я собі телефон підключаю, вихід на аукс. І хочете ви поставити її в майстерні, в гаражі, щоб грала музика. Де-небудь. Можна поставити де хочете, а треба її підключити. А вона хоче дванадцять вольт. Вихід у нас є. Це в нас є комп'ютерний блок. Ми будемо підключати сьогодні через комп'ютер, комп'ютерний блок. Я думаю, старих комп'ютерів багато є. Можна її навіть знайти на всяких радіобазарах, купити і без проблем. Давайте перейдемо до самого комп'ютерного блока, як його запустити, як перевірити, що він робочий. Ну, ми запустимо, не, не робить, значить не робочий. Дивіться, в деяких комп'ютерах тут є кнопка. Ви не думайте, що ви нажмете тут на кнопку і він запуститься. Ні, він так не запуститься. Комп'ютерний блок запускається через отакий от тут є штекер, і треба замкнути два проводка. Е, хто хоче більше подивитися про комп'ютерний блок, як я його запускав, в мене є відео, е, як я від комп'ютерного блока там і телефони, і фонарики, і павербанк заряджав без проблем. Можна з одного блока зарядити п'ять-десять гаджетів. В наш час це актуально, тому що включають світло, треба все позаряджати, а блоків купа треба. Так що переходьте на мої другі відео. Дивіться, в нашому випадку ми включили в розетку, запхали роз'єм. І тут нам потрібно замкнути зелений з чорним дротом. Бачите, тут є зелений і наступний йде чорний. Я зробив таку перемичку з дротом. І замикаємо. Він має запуститись. Хоп. Все, він запустився. Гудить. Все добре. Якщо у вас не запускається зелений з чорним, попробуйте ще зелений, деколи буває в деяких блоках, зелений з сірим. От бачите, є сірий. Попробуйте його замкнути зелений і сірим. Якщо не запуститься, значить проблема щось з блоком. Далі. Блок ми запустили, магнітола в нас є, розберемося по дротах. В нас тут є отакі от штекера в таких от блоках, як ви бачите. Це ми залишаємо, переходимо до таких штекерів. Блок сам комп'ютерний може видати дванадцять вольт, п'ять вольт і двадцять чотири вольта. З нього можна переробити зарядку під акумуляторів. Е, дивіться. От йдуть дроти парами, бачите отут. Нам потрібен для магнітоли жовтий і чорний. Жовтий і чорний – це є дванадцятивольтові. Для перевірки можете взяти мультиметр, Продзвонити, попробувати, скільки який має. Червоний з чорним — це є п'ятивольтовий. Зараз я вам покажу. От я, наприклад, поставив, підключив до от червоного з чорним е, безпровідну зарядку. Бачите, вона світиться, вона працює. Ну, блін, вон синім таким світиться. Синім, всередині вон червоним, бачите? От, світиться. Тут можете ще підключити, крім магнітофона, ще кажу, гаджеті. Так що переходьте на друге відео, там є. Е, дивіться, жовтий з чорним. Все, тут ми рішили, ми знайшли тут дванадцять вольт. Тепер розберемося з магнітолою. В магнітолі є отакі тоненькі дроти, оці всі різнокольорові. Це все йде вихід під колонки. Щоб ви собі запам'ятали, у вас все може бути йти в штекеру, ви це все відрізуєте, можете штекер знайти з переходниками різними. Ну, і в моєму випадку я відрізав, не парився, і все. Як ви бачите, оці во ми відділяємо дроти, оці во, тоненькі, всі. Вони йдуть теж по парам. Два чорний з зеленим, два там білі з чорним. Це все вихід плюс і мінус під колонки. Тут у нас є ще таких три дрота. В кого два, в кого три, як в якому, в якій магнітолі. Ну, у мене три. Все беремо, запам'ятайте собі. Червоний з чорним або жовтий з чорним у вас може бути. У мене йде черв... червоний і жовтий, це у нас де плюс. А на червоному йде, бачите, тут де предохранитель, щоб не згорів магнітофон. Може, і у вас робочий є магнітофон, а подивіться до предохранителя. Поїхали. Оприділили, чорний — це є завжди мінус. Може у вас бути білий. Чорний з білим, грубі. І з червоним або жовтим. Чорний на е, цей це є все мінус. Білий, е, червоний, жовтий — це є плюс. Запам'ятали. Беремо з блоку, підключаємо жовтий до жовтого з червоним, чорний до чорного. Ну, бажано заізолювати, але я так на бік відставлю, що я думаю, воно не замкне. Якщо навіть ви замкнули оці от два дрота, блок виключиться, не переживайте, він не згорить, не згорить, він має захист. Ви ще раз витягнете з розетки, включите, він далі запуститься. Давайте подивимося, чи магнітофон запустився. Так, магнітофон все працює, світиться. Давайте тепер підключимо е- колонки, чи все правильно робить. Беремо колонки, в моєму випадку, я вже вивів, колонка там стоїть, бо все в камеру не влізе, купа всього. Так як я вам казав, беремо дроти, любі, парами йдуть. Бачите, я взяв білий з чорним. І включаємо тут, наприклад, диски. У мене тут диски я запхав. Так, де сі ді? Включаємо сі ді. Зву... От, чую, прогрузилась, диск почав щитувати е, магнітофон. Пробуємо, чи грає все добре. Шукаємо, де плюс, де мінус.
Все грає. Супер. Все грає. Тепер з тим ми оприділилися. І з колонками також. Можете дві-три колонки підключити, піщалки, все, що хочете. Тут, бачите, все парами. Можна одну, другу, от є парами, підключати. Тепер нам треба, я, наприклад, хочу радіо. Є в нас, зараз я покажу. От такі от шнури продаються. В радіодомі, на радіоринку заходите. От під радіо від автомагнітоли. У мене все виведено, я включаю сюди. Ну, він не підходить особо, так заходить, але от приблизний, що є. Так, підключимо колонки. Так, де є колонки? Грає. Грає. Добре, зараз ми підключимо, бо YouTube може за права забанити. Включаємо радіо. Переходимо в функцію радіо. Тюнер. Включаємо хвилю. О, радіо Галичина. Ми якраз на Львівщині. І підключаємо колонки, пробуємо, чи все грає радіо. Тяне. Так, грає. Все добре. Радіо грає. AUX також можна підключити. У мене тут робочий AUX, як ви бачите. Так що от таке відео на українській мові. Беріть собі на озброєння, хто має старі магнітоли, в гараж, в майстерню поставити без проблем. Підключаємо, слухаємо музику, радіо. Від телефона є, якщо у вас в випадку є AUX. Вот таке от відео. Підписуємося на канал, підтримуйте українську мову, український контент і до наступних відео.